Батьку, я не здатен убивати драконів.
Але ти мусиш.
Я вікінг. Я вікінг!
Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні ми з вами поговоримо про черговий ремейк улюбленої історії з дитинства «Як приборкати дракона». Як ви бачите, я сьогодні знову не один, зі мною тут ось беззубик, який, як ви можете бачити, дуже добре маскується під колір моєї футболки. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду! У лютому 2023 року повідомлялося, що студія Universal Pictures розробляє кіноадаптацію мультфільму DreamWorks Animations «Як приборкати дракона» із живими акторами.
Що? Знов?
Режисером, сценаристом і продюсером фільму мав виступити Дін Деблоа, а Марк Плат та Адам Сігел мали стати співпродюсерами стрічки. Того ж місяця Джон Павел заявив, що має намір написати музику для фільму. Раніше він також створював саундтрек до оригінальної трилогії. Початок основних зйомок було заплановано на липень 2023 року у Белфасті, Північна Ірландія, однак їх довелося відкласти через страйки акторів та сценаристів, про які ви, мабуть, вже втомилися слухати. Після завершення страйків кінопроби були призначені на грудень 2023 року, а виробництво планувалося розпочати у середині-кінці січня 2024. Зйомки почалися 15 січня 2024 року і завершилися 16 травня. Оператором фільму виступив Білл Поуп. Зйомки проходили з інтенсивним використанням практичних декорацій, а також іграшкових драконів на пультах керування, щоб актори мали на що реагувати у кадрі. Режисер фільму відверто розповідав про деякі свої занепокоєння щодо реакції фанатів на нову адаптацію улюбленої історії. І варто сказати, що це виявилося не повністю безпідставним, але про це поговоримо трошки згодом.
Загалом сюжет вам, напевно, вже відомий. Є такий собі острів Туп, де живуть вікінги. Кожну ніч у них там повітряні тривоги, тільки пощастило їм значно більше за нас, бо якщо нас кошмарять довбануті русняві виродки, їм спокійно жити не дають дракони, які, як згодом виявиться, є благородними та вірними створіннями. Серед племені дужих та мужніх вікінгів є одна біла ворона на ім'я Гикавка. Він не сильний, не хоробрий і постійно плутається під ногами інших, спричиняючи різномасштабні халепи. Однак головна біда те, що він син вождя вікінгів Стоїка, який навіть не намагається приховувати своє розчарування, тому що синок виріс не таким, як він хотів.
Ти мене розчарував.
Здається, це у Гейтсів спадкове. Сини розчаровують батьків.
Однієї ночі Гикавка вкотре намагається себе проявити і випадково, як то кажуть, на фонарь збиває нічну лють, найзагадковішого з усіх драконів, про якого майже нічого не відомо. З чого, власне, і починаються усі подальші пригоди, які я не переповідатиму, бо, хто знає, раптом ще є такі люди, які мультика не бачили. На відміну від нещодавніх Ліло і Стіча, де таки були помітні розгалуження з оригінальним сюжетом, тут усе зробили майже ідентично один в один. Хіба що розширили тему стосунків батьків та дітей, аби ще яскравіше продемонструвати дорослим, як не можна робити. Бо мультики мають розважати дітей і чомусь навчати їхніх батьків. Так, Шмаркляк у цій адаптації постійно намагається заслужити батькове схвалення, ну а той, в свою чергу, всіма силами робить вигляд, що в нього сина взагалі немає.
Planning on having children?
Плануєш заводити дітей? Певна річ.
Good, then I know what to get you for a wedding present.
Тоді я знаю, що подарувати тобі на весілля. Що?
A vasectomy.
Стерилізацію.
Словом, дорослі, якщо хтось із вас упізнав себе в ньому, вам є над чим задуматися. Таким чином, як ви розумієте, питання у доцільності створення цього ремейку залишається відкритим.
Витягніть голову ззаду і зазирніть правді в очі.
Якій саме правді?
Гроші.
Бабки! Ну так, мабуть, це і була головна причина створення фільму. Головну роль у новій адаптації відомої історії виконує Мейсон Темз, відомий глядачам за фільмом жаху «Чорний телефон». У ролі Гикавки він виглядає класно, між ними навіть є певна схожість, зокрема актор також має шрам на підборідді.
Хіба що у фільмі він дещо старший, ніж мав би бути, бо, як ви пам'ятаєте, у першому мульті Гикавка там був ще взагалі пацан. Йому, якщо я не помиляюся, було років 15. А тут він виглядає скоріше як у другому мультфільмі, але в принципі це не критично. Роль Стоїка виконує Джерард Батлер, якого нетренованим глядачам буде дещо непросто впізнати у гримі. Він також добре вписується в образ Стоїка, тим більше, що в оригіналі саме він його і озвучував, і також він є єдиним з оригінального касту акторів, які повернулися у цьому фільмі. Хіба що він у житті такий більш стрункий, бо, якщо пам'ятаєте, у мультфільмах Стоїк він був прямо такий шафа. Але тут це виправляє його накидка, яка візуально робить Батлера дещо ширшим. А от далі вже починаються деякі претензії. По-перше, Астрід. Можливо, Ніко Паркер чудова акторка, тут я нічого казати не буду. Але, ну, ви самі розумієте, вона трохи не схожа на оригінальну Астрід і до того ж має змішане походження. По-друге, це близнюки. Якщо на роль Впертюха актора підібрали дуже класно, то от Твердюх вона з якогось дива розповніла, хоча з усієї команди пухляшем був тільки Рибоніг. Це отой ходяча енциклопедія, який знає усі характеристики усіх драконів.
Вони всеїдні, на коротких відстанях швидкі, як коні, а сила укусу 810 ньютонів. Звідки я знаю це?
Ти ж експерт у зоології.
Що?
В його ролі, до речі, також дуже класно виступає Джуліан Деннісон. Ну і по-третє, звідки, скажіть на милість, взялися чорні вікінги? Так, історично підтверджено, що поодиноко таке мало місце, але тут я їх нарахував ну щонайменше десяток.
Це випадково не расизм?
Відразу зазначаю, я не проти толерантності, чорних акторів у кіно і расової різноманітності, але, коли їх вибирають на ролі, на які вони не підходять, ну це вже починає відверто бісити. Чорна королева Англії, привіт, Бріджертони, Чорна Анна Болейн, про Снейпа я вже взагалі мовчатиму. Тобто, якщо вони хочуть просувати расову різноманітність і більше задіяти чорних акторів у кіно, будь ласка, але хай будуть ласкаві робити це в оригінальних сучасних сюжетах, а не в історичних. Ну або принаймні так, щоб історію не спотворювати. Загалом, якщо опустити вище перераховані претензії, то каст підібрали доволі непогано. Ну і звісно ж, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу у фільмі ми почуємо голоси Андрія Соболєва, Єлизавети Зіновенко, Михайла Жоніна, Володимира Терещука та інших акторів. За це ми маємо подякувати студії дубляжу Лед Доєн, режисерові дубляжу Костянтину Лінартовичу, а також перекладачам Федіру Сидорчуку та Павлу Голову. Ну, але, звісно ж, головними зірками у цьому фільмі є зовсім не люди. Ось, власне, і головний цвях програми. Почнемо, мабуть, з очевидного. Беззубик. Він виглядає напрочуд файно, і тут він став своєю поведінкою ще більше нагадувати велетенського кота. Як я вже казав раніше, його було створено як з допомогою графіки, так і манекенів, які допомагали акторам орієнтуватися в кадрі. І команда зі створення візуальних ефектів заслуговує на оплески, оскільки вона підійшла до роботи із прискіпливою увагою до деталей, від його зелених очей, у які просто неможливо не закохатися, до кольору його луски, який навіть переливається різними кольорами в залежності від освітлення. Щодо решти драконів, то тут вийшла така доволі цікава ситуація, бо якщо до акторів людей, як бачите, в мене є кілька незначних претензій, то дракони у повнометражному фільмі мені навіть сподобалися більше, ніж в оригінальному мультику. Там мені подобався тільки дизайн беззубика, а от решта драконів, вони виглядали, ну, не сказати, що потворно, але ну от якось не те. Хоча, звісно, це справа смаку. А от у фільмі мені навпаки дуже зайшло те, як їх зробили. А оці малі, ті, які жахливий жах, <laughs> вони взагалі няшні.
Жахливий жах!
Оце от мале.
Виняток хіба що Гронкол, який мені от і досі не схожий на дракона, а скоріше, як казав Потяг, на велетенську таку, знаєте, літаючу сосиску. Бо він такий здоровенний, округлий, і крильця в нього малесенькі.
Ану відсипатись ти, прироста сосиско!
А ще мені з часів першого мультфільма цікавить запитання, чому усі дракони мають різні здібності, тобто там в одного дві голови, інший дихає якимось газом, третій його підпалює, кожен ще має там різну кількість залпів, але при цьому у них усіх однакові слабкості. А беззубик, він так взагалі поєднує у собі уразливі місця всіх драконів одночасно. До речі, якщо хтось із вас має теорії щодо цього, буду радий почитати у коментарях.
Як я вже казав, Джон Пауелл, композитор оригінальної трилогії, повернувся до live-action версії фільму. В інтерв'ю він пояснював, що певні ключові мелодії з оригіналу були збережені, але також адаптовані під більш реалістичний та живий формат із новими оркестровими шарами. Загалом же тут приблизно та ж сама ситуація, що і з Ліло і Стіч. Тобто, здебільшого фільм виїжджає на вже знайомих глядачам мелодіях. А якщо і було щось нове, то воно якось не сильно запам'ятовується. На жаль, на жаль.
If I've done my job right, people will think I haven't done anything different at all. <laughs> But there are a lot of differences going on, and I'm trying to make them feel as if they always were there.
У підсумку сюжет отримує 8 балів, оскільки не містить майже нічого нового. Акторська гра також. Візуал отримує десятку, моє шанування, адже дивитися на драконів тут, ну це просто суцільне задоволення. Музика також має 8, і загальна атмосфера, яка повертає у дитинство, отримує 10 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової старої історії дружби людей та літаючих вогнедишних створінь дорівнює 8,8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили новий фільм, чи сподобався він вам, а також який з оригінальної трилогії є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, це дуже допоможе його розвитку. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, який ми переживаємо зараз і який страшніший за наймасштабнішу навалу драконів, лишився тільки у наших страшних спогадах. З вами були Кіномозок та Беззубик. Побачимося у нових оглядах!